Друзі, вітання усім! Лісова садиба або дача біля лісу. Як на мене, дуже романтична ділянка. І давайте разом прогуляємось, і я покажу вам, що тут квітне, що тут росте, і як виглядає ця, на мою думку, романтична дача. Тут збоку біля криниці посаджена калина. Вона вже багряніє, набирає кольору, звисають крапельки дощу, який в нас недавно закінчився і скоро знову почнеться. А тут голуба ялинка, різдвяне дерево. Такі гарні прирости молоді цьогорічні. Ось так вона виглядає до самих небес. Зверху більше голубого, а знизу вже трошки більше зеленого кольору у цієї ялинки. Дозрівають груші, це, напевне, будуть пізні осінні груші. Так і є. Вони ще ростуть і буде врожай. А тут яблука. Червоними гірляндами висить кизил на кущі. Дуже класний цей кущ тим, що він квітне рано весною жовтими квітами, і він квітне разом з тими, що квітнуть самі перші, які могли би квітнути кущі в саду, квітне цей кущ. А зараз ось уже плоди має. Тут доріжка, відсипка з гравію і такі красиві хвойні кущі, круглі-круглі. Тримають форму самі, набирають форму самі, тому що їх тут просто безкінечна кількість ось цих приростів, які ростуть в різні боки і формують кулю. Ростуть ці кущі дуже повільно, але впевнено. Дуже вони такі тугі виглядають.
А тут рабатка з посадженими однолітніми квіточками, такі як і на балкон висаджують квіти, ось ці газанії, маргаритки тут є, віоли, братчики. І в різних, різних кольорах. Дуже яскрава, дуже весела компанія. Ось такі незвичні кольори з різними відливами, навіть важко сказати, якого забарвлення квітка. Ця квітка також складним таким кольором, ніби теракот, але з різними відтінками. Жовто-гаряча квіточка. Все як ромашки, як ромашки. А там строкатка, тобто маргаритка. Наростають і знову починають квітнути братчики, тобто віола. Дуже вже різні вони бувають. Кольору фуксії або така пурпурова. Знову маргаритки і ніби ромашка. Біля доріжки відсипка з білим каменем, і тут азалія садова, лаванда. Ще трапляються одинокі квіти лаванди. Лаванда хоч і висихає в своїх квітах, але дуже-дуже пахне ще. Особливо зараз на вітрі, коли її рухає вітер. А це відлякувач кротів видає такі звуки. І він досить непогано справляється своєю роботою. Кротів немає на ділянці. Ось одна кротовина була, в яку поставили цей апарат, і він працює. Молоді прирости на азалії садові. І знову лавандочка. Не хоче фокусувати камера. Ну, квіточки дуже красиві. Тут ще в бутончиках не бере.
Пишно квітнуть чайно-гібридні троянди. І дуже красива троянда. Ось такі має молоді прирости. Сама квітка довго тримається таким відкритим, напіввідкритою квіткою або трошки відкритим бутоном. Середина персикова, таке персикове дихання у неї, і далі вона йде у такі молочні або навіть лаймові, більше видно кольори, пелюстки. І ось її квітка, коли вона повністю розквітне, так виглядає. Гарна букетна троянда, дуже довго тримаються ці квіти в букеті. І ось можна просто одне стебло зрізати і вже цілий букет квіточок. А поруч ще одна троянда чайно-гібридна з схожими приростами, але вона більш персикова. Тут мало квіток молодих, більше вже таких, що вже квітнуть давніше, і вони переходять ось такий колір, коли вони стають старшими. Ще одна чайно-гібридна, здається, що це Глорія. Бутони в неї більші, крупніші порівнянні. Квітка велика, але тримається у дощ. Троянда тримає квітку, не опускається голівка квіточки, хоча вона мокра, як і всі троянди сьогодні після дощу, який падав всю ніч. Ще одна гарна троянда. Ця трошки опустила свої квіти від дощу, вони намокли, набрали води. Але ще буде квітнути, нас обіцяють наступні дні сонячні, і вона знову розквітне. Тут вона на сонячній ділянці і гарно собі росте. Махрова квітка, густо набита, гарна, здорове листя має, смарагдове таке.
Ароматна, пахне вона пряними такими запахами, пряними травами. Зараз вона не пахне, тому що квіти пахнуть не для людей, пахнуть для бджіл, для комах. Зараз нічого не літає і квітка також не пахне. В таких дощових крапельках дуже гарно все виглядає. Ця троянда росте у двох екземплярах, обидві посаджені минулого року. Гарно розрослися, тому що вони були не маленькими рослинками, а вже або двохрічними кущиками. Росли вони в контейнері, висаджені і собі добре пішли, хоч їм зараз на цій ділянці тільки рік. Листочки клену шелестять, такий темний клен з багряними приростами. Карликова сосна. Ось так вигоріла трава впродовж липня. І тут ця троянда і туя. Висока, струнка, красива туйка. Ну і ще одна троянда, також минулогорічна посадка. Гарно виглядає молода квітка так. А ці похнюпили голівки, бо намокли. Вже ось мають краплиночки такі, як восени зазвичай мають квіти троянди або гортензії. І вона, як без дощу, дуже струнко стоїть. Ось туди рівно з парканом, високо. І гарно виглядає на вулицю, на загальну вулицю своїми квітами. А зараз вона нахилилась на подвір'я. Друзі, дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Ось така вона красива, романтична українська дача, лісова садиба, там ліс вже. Після спеки липневої починається у нас вже трошки інша погода, ночі холодніші, рослини заново починають наростати, кріпитись, квітнути. Буду знімати нові відео і побачимось у нових відео.